Що невинне з вашого дитинства зараз у вас викликає почуття огиди? Моя молодша сестра дуже ідеалізувала чоловіків у родині. Наш дідусь, вона його обожнювала, була ним буквально одержима. Дядько – та сама історія, вона постійно про нього питала і хотіла бути його улюбленицею. Ну, у той час це всім здавалося милим, а зараз я розумію. Наш батько був далеко не хорошим, і до моєї сестри він був особливо жорстоким, злий, агресивний, емоційно нестабільний. Озираючись назад, видно, що вона просто відчайдушно шукала батьківську фігуру серед інших чоловіків у родині. Вона хотіла тата, бо наш рідний її підводив. Пам'ятаю, як я побачив у дівчини мого тата два синці під очима, а вона мені сказала: «Ой, я спочатку наступила на одні граблі, а потім на інші». Для мене семирічного це звучало логічно, але тепер мене це лякає, як і сам факт, що він її вдарив, так і те, що вона мені збрехала. Мій батько загалом був зламаною людиною, тож світ за ним не сумує. У мене в середній школі була вчителька англійської, яка одного дня прийшла з жахливим синцем під оком. Вона сказала щось на кшталт: «Ох, дітки, я просто вдарилась об двері». І інші учні, здається, їй повірили, а я зразу подумала: пані, вам треба розлучитися з цими дверима. Йой, розкажу вам історію з іншого боку. Коли мій брат був немовлям, мама гралася з ним у басейні, і в якийсь момент він відкинув голову назад і вдарив її в обличчя. Це і справді було випадковістю, але вона отримала великий потворний синець під оком. Пізніше того тижня мій батько забирав брата з дитячого садка, і всі жінки там дивилися на нього з осудом, думаючи, що він жорстоко поводиться з дитиною і жінкою. При цьому жодна з них нічого не сказала мамі, ніхто не спитав, чи з нею все гаразд. І, ймовірно, ніхто навіть не повідомив про підозру керівництву садка. Просто створили мінімальний дискомфорт татові, що у випадку справжнього насильства навряд чи б комусь допомогло. Коли моя дочка дізналася правду про Санту, вона підійшла до мене і сказала: «Та ти весь цей час змушувала мене сидіти на колінах якихось незнайомців?» І це змусило мене усвідомити, блін, ми садимо своїх дітей на коліна якихось випадкових чоловіків, щоб сфотографуватися. Це трохи дивно, вам не здається? До речі, мій друг працював Сантою в торговому центрі кілька сезонів, і це була справжнісінька робота. Він проходив перевірку, спеціальні навчання. Я не знаю, чи всі Санти у торгових центрах такі, але сподіваюся, що більшість так. Я виріс у Флориді у вісімдесятих-дев'яностих. Навколо нашого дому майже не було будинків. І якось ми з сестрою, мені було вісім, а їй п'ять, знайшли на узліссі купку жіночого спортивного одягу, складену акуратно стопкою. Там були кросівки, шкарпетки, шорти, футболка, спідня білизна і навушники з радіо, все ще увімкнені. Ми сказали про це мамі, вона викликала поліцію. Поліцейський приїхав, зібрав усе в пакет і поїхав. І ми більше нічого про це не чули, і в окрузі не було повідомлень про зникнення. Тепер, озираючись назад, це дійсно моторошно.
Ого, це я згадав завдяки вашому коментарю. Десь у сімдесятих ми поїхали в гості до тітки тата в Сан-Дієго. Вона жила в будинку для літніх людей біля пляжу. Ну і скажу до слова, там було дуже гарно. Однієї ночі ми почули дикий крик і потім різко тиша. Тато був поліцейським, щоправда, не в Сан-Дієго, і відразу зрозумів, що сталося щось погане. Але він нам сказав: «Та то діти граються, ідіть спати». Ми повернулися додому, а я все ще чув той крик у голові, і я й досі інколи його чую. І то точно були не діти, мені вже майже шістдесят, і я не забуду це ніколи. Підвал або горище, навіть якщо там ніколи не ставалося нічого поганого, ці місця завжди здавалися не тими, де хочеться бути самому. Там або моторошна тиша, або дивна акустика, і це створює відчуття тривоги. Це так звані порогові простори. Ти йдеш туди, щоб щось узяти або зробити, і виходиш. І якщо залишаєшся там надовше, то мозок починає турбуватися. Ну це як на зупинках на трасі. Сходив у туалет, перекусив і час їхати далі, а залишатися у таких місцях дивно. Моя подруга Лея в середній школі їздила на автобусі з тієї ж зупинки, що і я. Одного разу було дуже холодно, і вона сказала нам, що чоловік, чий будинок стояв практично навпроти зупинки, був її другом і що він дозволить нам постояти в його гаражі, щоб зігрітися. Ми так і зробили кілька разів, і мені здавалося, що нам пощастило з таким добрим сусідом. Лея загинула в автокатастрофі, коли була вже в старшій школі, це сталося кілька років по тому. І моя мама була подругою її батька з дитинства і розповіла мені про її смерть. Вона також згадала, що Лея була жертвою сексуального насильства з боку того чоловіка, в гаражі якого ми стояли. На сьомому або восьмому році навчання у школі наш клас збирав гроші на екскурсію. Ми мили машини на парковці біля церкви. І ми з подружкою тримали табличку про послугу автомийки на іншому кінці парковки. Раптом один чоловік зупинився, щоб запитати нас, що це. І хоча парковка була велика, вона була рівна, і з того місця, де ми стояли, було видно кілька в'їздів, було видно, де діти миють машини, тобто куди треба рухатись. Проте він попросив мене сісти до нього в машину і показати, куди їхати, щоб отримати послугу. Я тільки косо на нього подивилася і сказала: е, ну так їхати ж ось прямо, прямо їдьте і все. І він поїхав, так і не помивши машину. Тоді я подумала, що це дивно, але не надала цьому значення. І лише через десять років мені спало на думку, що, ймовірно, у нього були більш зловісні наміри. Любі слухачі, таке питання: а яка звичка або запах з дитинства досі у вас викликає міні-паніку або огиду? Напишіть в коментарях. Ну і не забувайте ставити лайки. Поруч із нами був магазин, де продавали все – від вишуканого посуду до дитячих іграшок. За магазином стояли сміттєві контейнери, і ми, діти, рилися в смітті, шукаючи скарби.
Нам траплялися іграшки, неповні набори посуду і піддони. Наша ціль – ми розбирали їх на частини і будували фортеці. Одного дня, через кілька років наших пошуків, ми виявили, що сміттєві контейнери зачинені. Ми подумали, що хтось розносив сміття по району. Це були не ми, ми були охайними і завжди прибирали за собою після пошуків. Як з'ясувалося, хтось викинув у сміття тіло мертвої дитини. Ми, шукачі скарбів, так і не знайшли тіло, але ми знищили докази. І тепер, коли я бачу великий сміттєвий контейнер із замком, я уявляю собі мертву дитину. Коли мені було близько тринадцяти, я найняв випадкового розробника, якого знайшов на форумі, щоб він прийшов до мене додому і оновив прошивку мого Сіменсу з А п'ятдесят шість на С п'ятдесят шість. Я хотів отримати поліфонічні мелодії та кілька нових ігор. Моя мама завжди була вдома, але я знав, що в четвер після обіду її не буде, тому і сказав цьому хлопцеві прийти саме тоді. Прийшов чолов'яга років сорока, і я просто впустив його в квартиру так. Він запитав, де комп'ютер, сів, вставив сі ді-диск, запустив оновлення, і я заплатив йому двадцять п'ять тисяч колумбійських песо. Тоді це було близько дванадцяти доларів. Він пробув близько сорока хвилин, розмовляючи і спостерігаючи за процесом, а потім пішов, ніби це було найнормальніше в світі. Тепер, коли я це згадую, я розумію, що я був просто безглуздим хлопчиком, який залишився сам у квартирі з дорослим чоловіком, якого зустрів в інтернеті, і всі жахливі «А що, якщо було б отак от? А що, якщо він би мене вбив?» навалилися на мене, як вантажівка. І слава Богу, він був просто ботаніком, а не небезпечним типом. Свої мелодії я все одно отримав, чи було воно того варте. Коли мені було шість чи сім років, я часто шуміла в будинку, бігала, сміялася, кричала, ну просто була галасливою, як і більшість дітей. Раніше мої батьки ніколи не звертали на це уваги, максимум вони просили мене вийти на вулицю або трохи заспокоїтись, але це ніколи не було серйозною проблемою. А потім тон моєї мами раптом змінився, вона почала попереджати мене дивним, майже серйозним тоном. Якщо ти будеш так голосно кричати, гієни прийдуть і вкрадуть твій голос. Тоді я просто подумала, що вона має на увазі, що я можу втратити голос від надмірного крику, начебто перенапружуючи горло або голосові зв'язки. Для дитини це було логічно, і я не надала цьому особливого значення. Але приблизно рік тому я зустрілася з другом дитинства з того ж району. Ми згадували минуле, і він згадав щось, від чого у мене защемило у серці, про те, що в той час було кілька випадків викрадення дітей. Дітей викрадали вночі, і до цього дня винні так і не були знайдені. Мене дуже збентежило те, що це майже збігалося в часі з тим, коли моя мама раптом стала суворо мені забороняти шуміти в будинку, особливо вночі. Чоловіки завжди казали мені, що я виглядаю старшою за свій вік. Коли мені було шістнадцять, вони казали, що я виглядаю на двадцять один. І тоді я думала, що це не шкідливо, це навіть комплімент для мене. Але зараз, зараз я розумію, що я виглядала на свій вік. Вони всі просто хотіли затягнути в ліжко дітей. І шкода, що я не могла повідомити про кожного дорослого чоловіка, який залицявся до мене, коли я була підлітком або тінейджером.
О, я більше не можу, як в дитинстві, дивитися оригінальний фільм «Пінокіо» від Дісней. Сцена, де кажуть Пінокіо, ти станеш хорошими дровами, коли станеш занадто старим, щоб виступати. Мене дуже бентежить, і навіть у моєму похилому віці тридцяти чотирьох років. Якось я гралася на фермі, копала собі землю і аж раптом викопала кістку. Не людську, не подумайте, але це мене досі лякає. Не знаю чому. Мої батьки дозволяли будь-кому мене нянчити, здається, тоді навіть не було особливої перевірки. Це міг бути будь-хто – підліток, пенсіонер, будь-хто, хто хотів трохи підзаробити. Любі слухачі, тепер ваша черга. Проведіть ревізію своїх дитячих спогадів і знайдіть хоча б один, який чомусь здається вам огидним. Залиште його в коментарях, це буде наш список антиностальгії. Я почну. Запах того самого рушника після басейну, такий з фльором хлору. Тепер ваша черга, пишіть. І дякую вам, що були сьогодні зі мною. До зустрічі, любі слухачі. Коли там уже вихідний? Яке відео підряд для вас записую? А ой, ви ще тут?